Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем, знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності. Скажіть, товаришу полковник, а хто дужчий, ви чи Супермен? Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив би ти створіння, яке живе там унизу. Ну гаразд. План дій такий. Ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш Володю. І спробуй достукатися до наших, щоб вислали підкріплення до башти.
Ну, бережи вас, у кого ви там вірите.
Покладаюся лише на вас та на себе. Нарешті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч.